Тернопільську зарплату! Народному депутату тернопільському зарплату! Дякую. Народному депутату тернопільську зарплату! Ми маємо на увазі під народним депутатом усіх тих, хто, не дивлячись на бідне життя народу, не має совісті і жирує на бюджетних коштах і на інших коштах, які заробляють роботящі руки. А якщо хочуть, аби було по-іншому, ми погодимося на те, коли в тернополян буде заробітна плата на рівні депутатської. Я вже оголошував, що беруть участь в нашому заході представники чорнобильських організацій. І зараз я прошу до слова пана Богдана Газалишина від ветеранів ядерних випробувань.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми зібрались біля цього дому, ззаді в нас представники влади. І сьогодні ми заявляємо владі, що чаша терпіння народу прийшла до закипання. Щоб ви знали, народ більше терпіти не хоче і не може. Це просто знущання влади над народом. Це геноцид владою свого народу.